Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо торт Шарлотта. Розпочинається період полуниці і хочеться насолодитися нею як в натуральному виді, так і приготувати багато різних смачненьких десертів. Торт Шарлотта і є таким легким і смачним десертом. Розпочинаємо приготування з бисквіту. Нам потрібні яйця, цукор, ванільний цукор і щіпка солі. Збиваємо все до білої пишної маси. В борошно додаємо розпушувач і акуратно перемішуємо. Поки яйця збиваються, нам потрібно молоко з'єднати з вершковим маслом і поставити на плиту, щоб все гарненько розтопилося. Ось так повинні збитися яйця в білу пишну масу. Далі додаємо борошно з розпушувачем і акуратно лопаткою перемішуємо, щоб яйця не осіли. І залишилося додати тільки розтоплене масло з молоком. Далі готуємо дві форми. У нас буде кругла і велика прямокутна форма для випікання рулета. В круглу форму наливаємо дуже трошечки тіста. Зараз я вимірюю. У мене вийшло 8 мм висоти. Тісто, яке залишилося, переливаємо в форму прямокутну. Духовка вже має бути розігріта до температури 170 градусів і будемо випікати бисквіти приблизно 15-20 хвилин до рум'яності. Все, бісквіти готові. В прямокутному бісквіті швиденько знімаємо харчовий папір, підрізуємо, якщо потрібно. І зразу ж в такому гарячому виді наносимо на бісквіт джем, або в моєму випадку це кулі з полуниці, з малини, щоб підходило по кольору. Розрівнюємо все спатулою і швиденько закручуємо в рулет. Далі кладемо наш рулет в холодильник, щоб він добре просочився на 2-3 години. Для такого торта підійде не тільки бисквіт на гарячому молоці, готую сьогодні я, можете взяти і на кип'ятку, і класичний бисквіт, і шоколадний, тут же по бажанню. Пройшло 3 години, рулет добре просочився і ось так він виглядає в розрізі. Далі нарізаємо рулет кружельцями по 1 см, не ширше, інакше буде некрасиво і не вистачить просто-напросто вам такого рулету для тортика. Старайтеся нарізати однаково.
Далі беремо глибоку миску, застеляємо її харчовою плівкою і викладаємо рулетики. Старайтеся викладати дуже щільно, щоб не було таких прогалин. Залишилося приготувати тільки мус. Для нього нам потрібна свіжа полуниця. Якщо немає свіжої, беріть заморожену. Пробиваємо блендером її, додаємо цукор і ставимо на плиту, нагріваємо, щоб цукор розтопився. Не потрібно там кипятити, просто щоб розтопився цукор. Желатин я вже замочила в холодній воді, щоб він добре набух. Далі сметану з'єднюю з сиром домашнім, пробитим блендером, додаю ванільний цукор, цукрову пудру і все збиваю міксером. Коли пюре полуниці вистигне до 40 градусів, додаємо желатин і перемішуємо. Все, сметана з сиром збилися і можна додавати полуницю. Перемішуємо ложкою, тут же міксера не потрібно. Виливаємо десь 1/3 в миску муса і викладаємо дольки полуниці. Діаметр моєї миски 19 см. І ось така краса вийшла. Торт дуже легко готується насправді, дуже смачний виходить, такий дійсно весняний, з кислинкою, в міру солодкий, дуже-дуже ніжний. Обов'язково приготуйте такий торт, надіюсь, він вам дуже сподобається. Ну а я вам бажаю бон апетит, до нових зустрічей!